Як знайти найкращі аірдропи та відстежувати проекти в крипті? Сьогодні розберемо CryptoRank, платформу, яка дає масу корисних інструментів трейдерам і хантерам аірдропів. Тут взагалі багато корисних інструментів, але оскільки нас цікавлять аірдропи, ми переходимо в вкладку "Продукти" і бачимо тут Drop Hunting. Так, спускаємося чуть нижче, ми бачимо найновіші аірдропи. Тут також все показано. Оцінка — це наскільки люди оцінюють даний airdrop. От ми бачимо тут ползунки від червоного до зеленого. Також показує награда, що може бути поінти чи airdrop. Також статус потенціально ми бачимо, що не підтверджено, підтверджено, награда вже доступна. Тобто взагалі показує час, скільки часу потрібно на виконання тих всіх завдань. Добре, допустимо, нас цікавить оцей airdrop. Ми, відкриваючи цей airdrop, ми бачимо список всіх завдань, які нам потрібно виконувати, щоб отримати нагороду. Тут все доступно і просто розписано, тому просто беремо, виконуємо і чекаємо свій airdrop.